Скажіть, що ви чуєте від як депутат, якого обрали люди, від цих ваших виборців щодо мера? Які закиди ви чуєте? В чому його звинувачують?
Максимально закиди о том, що ну виїхав, уже виїхав. Ну скажи, що ти виїхав. Скажи о том, що да, звісно, мешканці не уїхали. Звісно би, були би там дуже багато людей. Теж я коли виїжджав, теж дзвонив своїм друзям, кумов'ям, і теж ніхто не хотів виїжджати. І всі мені казали, що ми потім в підвали вспоминали тебе і казали, чому ми не поїхали. І я понимаю, що дуже багато мешканців би осталось в городі. Но і понимаю і обратно, що дуже багато мешканців Маріуполя би виїхало, тому що у мешканців були автомобілі. Вони би сіли і виїхали би з міста, як це було там в 14-му, там в 15-му, коли були обстріли, ми бачили всі там пробки до Бердянська, у кого був там автотранспорт, всі сідали і виїжджали з міста. І я думаю, що ну, десятки тисяч життів можна було врятувати одною фразою по телебаченню, що любі маріупольці, будь ласка, в кого є можливість, вийдіть з города. А мер Маріуполя побоявся брати на себе відповідальність і розказує зараз якусь там маячню, що там президент должен, і ще хтось должен. Да ти мер, ти избраний людьми, тебе не президент, не прем'єр-міністр, ніхто не зможе відсунути від цієї посади. Ти вибраний людьми. Просто ти должен був прийняти це і просто сказати маріупольцям о том, що вони повинні покинути місто, тому що буде небезпечно. Можливо, буде небезпечно. Ну, щось сказати мешканцям о том, що він не знаходиться в місті Маріуполя. І оце все, даже не то, що він покинув місто, а те, що він скривав і не сказав. Оце все в людях сидить, і люди просто за це все ненавидять Бойченка.
Я зрозуміла вас. Дуже вам вдячна, пане Олександре. Дуже вдячна за цю розмову. Ми мали розмову з Олександром Лашиним, депутатом Маріупольської міськради і стронгменом, відомим спортсменом. Можливо, ви ще щось ще б хотіли додати перед тим, як ми закінчимо розмову, якийсь меседж до маріупольців?
Меседж до маріупольців який? Що я вірю в те, що ми дуже скоро повернемось в наше місто Маріуполь. Я вірю в Збройні Сили України і хочу сказати кожному, в кого є якісь там сили, в кого є якісь там желання, там, можливості допомагати Збройним силам, все це нужно робити і допомагати, і приближати нашу перемогу якнайшвидше. І ми обов'язково повернемось в наш український Маріуполь.